Комісія архітектури, містобудування та розвитку території Львівської міської ради провела виїзне засідання на кількох проблемних об'єктах міста Лева. До роботи комісії долучились і чиновники мерії. Перша локація – вулиця Червоної Калини, вісімдесят дев'ять, де розташовані дві церкви, одна із них Московського патріархату. Львівсько-Сокальська єпархія П Ц У хоче збудувати там храм. Однак за рішенням органу місцевого самоврядування від дві тисячі дев'ятнадцятого року на цій території мали облаштувати ще й майданчик для вигулу собак загальною площею двадцять п'ять сотих.
Якщо ми зараз дійдемо згоди стосовно вигулу, майданчику для вигулу собак, ми можемо це тут скоригувати.
Та як майданчик вигулу собак?
Я дивіться, ні, ну послухайте, послухайте.
Майданчик для вигулу собак в апріорі перед церквою бути не може.
Ну, пане Олексій, пане
Це орієнтовно третя частина від цієї церкви. Якби особисто я не уявляю, як можна було прийняти рішення облаштувати місце для вигулу собак. Адже уявіть собі, Пасха, всі вдягнуті, гарні, з кошиками йдуть святити Пасху, а тут окремі люди здійснюють вигул собак, адже вони так само мають певний фізіологічний, фізіологічні потреби.
Навколо земельної ділянки на вулиці Вороного теж роками точаться суперечки. Ще в дві тисячі четвертому прийняли рішення побудувати багаторівневий паркінг з об'єктами спортивної інфраструктури на верхніх площах. Проте бажання департаменту містобудування облаштувати там черговий готель. Хоча місцеві проти і просять дворівневий паркінг зі спортивним майданчиком на даху.
Це земельна ділянка, на якій знаходився колись спортивний майданчик. Тут грали діти в баскетбол і футбол. Згодом, так як у нас є брак паркомісць в місті Львові, і особливо в центральній частині міста, тут почався стихійний такий паркінг. Відповідно, Львівська міська рада вирішила віддати цю земельну ділянку безкоштовно. А вона завбільшки чотирнадцять соток, тобто доволі велика земельна ділянка в самому центрі позаду готелю «Жорж», безкоштовно підприємцям Т З В «Ательєр».
Люди переконані, це корупційна схема, бо приватному підприємцю віддають чотирнадцять соток землі безкоштовно.
Та інформація, що є в мене по цьому питанню, відповідно до детального плану території, затвердженого, який зараз оскаржується в суді, компанія «Ательєр» звернулася для оформлення цієї ділянки для будівництва готелю. Підстави для відмови вам відомо, є тільки неповідність тої документації, відповідно проект ухвали ми підготували. В той же час при візуванні проекту ухвали ми написали свої зауваження, в тому числі і ті, що станом на сьогоднішній день детальний план території оскаржується в суді. Крім того, інформаційні довідці ми також прописали, що зареєстрована земельна ділянка, яка була Яка була зареєстрована на підставі попередніх рішень сесії, які надавала Телеру земельну ділянку, наразі на кадастровій карті її немає.
Бажання департаменту містобудування облаштувати черговий готель в місті Львові залишає великий знак питання. Зокрема, комісією надано ряд рекомендацій, вчинено ряд дій. Будемо мати на увазі і будемо пильнувати, як чиновники будуть виконувати свої зобов'язання.
Частину питань порядку денного таки не розглянули. Чиновники ґрунтовно не вивчили матеріали комісії архітектури. Крім того, заступник міського голови з питань містобудування Любомир Зубач на засідання не прийшов, хоча саме він призначив дату.